Перший день продовженого режиму повної тиші в зоні проведення антитерористичної операції минув напружено. З початку доби до заходу сонця бойовики проросійських незаконних збройних формувань майже сорок разів застосовували зброю проти українських захисників, що свідчить про певне загострення ситуації. Бандити продовжують інтенсивно обстрілювати позиції Збройних сил України, здебільшого на Донецькому та Артемівському напрямках. Так під вогонь противника далі потрапляють наші опорні пункти в районі Пісків, Опитного, Авдіївки, Новгородського, Зайцевого та Луганського. Найпопулярнішими видами озброєння в загарбників є стрілецька зброя, гранатомети різних систем та великокаліберні кулемети. Також неподалік Мар'їнки сьогодні зафіксовані два епізоди відкриття вогню в бік українських воїнів ворожими снайперами. А по опорних пунктах сил антитерористичної операції біля Новгородського окупанти двічі били з вісімдесятидвохміліметрових мінометів. Окрім того, на Маріупольському напрямку відбулось бойове зіткнення з диверсійно-розвідувальною групою противника. В першій половині дня біля тимчасово окупованого селища Комінтернове, що у так званій «сірій зоні», була помічена нечисленна група бойовиків. Диверсанти збирались вчинити чергову збройну провокацію та пожертвувати для цього життями мешканців селища Водяне, яке розташоване неподалік. Бандити розпочали обстрілювати будівлі місцевих і перенесли вогонь на позиції одного з українських підрозділів, який виконує завдання на тому напрямку. Наші вояки дали швидку та адекватну відсіч. Нападники відступили. Така активність підконтрольних російській владі бандформувань свідчить про те, що вони не лише відкрито нехтують будь-якими домовленостями про припинення вогню, але й цілеспрямовано продовжують ескалацію конфлікту на сході нашої батьківщини.